Маленький Артем реагує на будь-який гучний звук. Така звичка лишилася у хлопчика після бомбардувань у Горлівці. Вночі він часто хапав сестричку за руку та біг ховатися до підвалу. Цій сім'ї після приїзду в Ізюм пощастило, волонтери швидко знайшли житло, а от працевлаштуватись не можуть і досі.
Работы побольше тут бы хотелось. Чтобы работа была хотя бы какая-то. м, х- В, в Изюме, блин, такой город классный, зеленый, все. Вообще мне так он нравится, но то, что безработица, вот это вот, э, это кошмар. Была бы работа, пошли бы работать. Без проблем тут нет работы, где работать? В магазин пойти продавать, там дети ключ, э, одних выгонять, вто- вторых устраивать. Это что, работа? Это не работа.
Роботи в Ізюмі й справді небагато. У місцевому центрі зайнятості лише тридцять дев'ять вакансій, а більшість переселенців не підходить через освітньо-кваліфікаційний рівень. Вихід із ситуації, на думку чиновників, це освоєння сільського господарства.
Сільські ради можуть виділити землі на, під огороди, під ведення особистого селянського господарства, бажаючи, можуть присадибну ділянку мати великих розмірів і жити так, як живе переважна більшість населення нашого району, займаючись виробництвом аграрної продукції.
Більше року пройшло з того часу, коли на цю землю почали рухатись тисячі переселенців зі Сходу. Більшість із них живе у сільській місцевості. Інженери, економісти та вчителі вимушені були взяти до рук лопати і почати працювати. Олександр – фізик-винахідник. У Донецьку працював на заводі кольорових металів та має близько сотні патентів. Разом із дружиною та дітьми переїхав у село Сінічино Харківської області, коли почались перші заворушення.
Мы уехали, как только бандиты захватили облисполком. Наши окна выходят на облисполком, и видно, украинцев там фактически не было. Приезжие казаки за, за в микроавтобусах выгрузились, пошли поорали, морды побили. Ну, я сказал так: жена, детей берем, сворачиваемся и уезжаем.
Дружина Наталя за професією художник, тож за рік вже відкрила в Ізюмі власну ізостудію. Сюди ходять переважно діти переселенців. У селі Олександру довелося брати до рук сокиру, саджати помідори та завести господарство. Новий досвід не заважає втрачати і колишні навики. Підлогу в оселі фізик облаштував власним винаходом. Тож кожен переселенець будує собі нове життя, відштовхуючись від власних можливостей, і потрібно багато часу, щоб їхні діти почали називати те місце, де вони живуть зараз, своєю домівкою.